Несамовито знов реве Дніпро, кричить, на цілий світ волає. Знов коїться страшна наруга, зло танок кривавий починає. Мов жеребець розгнузданий летить, вирує, б'ється в пороги, цю дику силу вже не зупинить, нема рятунку, біль і горе. Оглянувся навкруг старий Дніпро. Мій Боже, скільки раз плюндрують святу цю землю, щоби не було навіть знаку, палять, ґвалтують. Кургани скіфи тут колись звели, місця сакральні, наша слава тут починалась, наші прадіди Русь Київську тут захищали. Заплави, плавні, цілі острови, козацтво славне скрізь збиралось. Тут волі гордий дух витав завжди, незламність воїв гартувалась. Великий Луг, прабатько козаків, їм матір Січ була святая. Їх слава облетіла цілий світ Хмельницького, Сірка, Мамая. Сусід підступний слави захотів, він до інтриг завжди був ласий. Обманом, підкупом заволодів усім. Приспав він дух козацький. Й в наші часи усе москаль робив, щоб рід свій зовсім ми згубили. В Каховськім морі все він потопив, церкви, пороги і могили. Всю пам'ять стерти захотів про рід, про вольницю, про нашу славу. З лиця землі пропав, щоб навіть й слід. Глиби води усе сховали. Несамовито знов реве Дніпро, кричить, на цілий світ волає. Знов коїться страшна наруга, зло танок кривавий починає. Від болю розривається земля, б'ється вода ще об пороги.
З полону підіймається душа, у світ живих її дорога. Знов характерників витає дух, у танк іде душа козацька, в кривавий бій зове великий луг, здолати люте зло назавжди. Знову зійшлися у однім строю діди й онуки, рід козацький навік здолають, виженуть орду, і розквітне Україна, матір.